На фронті ворог активізувався і від початку доби сто сімдесят шість разів штурмував позиції наших захисників. Майже половина боїв тривають, зокрема і на Торецькому напрямку, який є одним із найважчих, і де наші військові ще відбивають сім ворожих атак. Тетяна Демух розкаже, як захищають Україну танкісти саме на цьому напрямку.
Це азовський екіпаж танкістів.
Я друг Нейм.
Позивний Іва.
Позивний Акс.
Командир, оператор, навідник та механік-водій. Команда цього радянського танку Т сімдесят два.
За один-два постріли може розібрати повністю дім. Там далі вже, далі вже заходить піхота і вибиває повністю після нас.
Хоч і багатотонній машині вже віку багато, та вона не раз рятувала життя піхоті та самому екіпажу.
Піхота, от, наприклад, любить танкістів. Що коли виїжджає танк, в них типу, додається ще більше мотивації, тому що вони знають, що танк може їх і прикрити і добре відпрацювати по ворогу.
Це підтверджує і відео з Мавіка. Ось наш сімдесят другий мінусує російський Б Т Р, а окупанти розбігаються по руїнах будівель.
Дивіться, зараз тех танки залучають в основному, коли проводяться штурмові дії ворогом. Так само, як вони нас моніторять орланами, залами. І зараз сильно танком не поїздиш.
Тому механік-водій постійно маневрує, щоб артилерія не прицілилась.
шістдесят кілометрів за годину. Це його максимум.
Завдання Акса не тільки довести екіпаж до вогневого рубежа, а ще й стежити, аби танк був справний. Скільки вам років?
двадцять один рік.
двадцять?
Да.
Боже, ви ще молодше, ніж я.
І я.
Хлопець вчився на електрика, жартує. Водійських прав на машину немає, а от керувати танком уже вміє.
Ну, три педалі є, коробка передач, але немає руля. Є рычаги. Два рычага і все. Вправо, вліво і все.
Трохи менше року тому він долучився до Азову разом зі своїм командиром.
Ми були на курсі бойової підготовки. І прийшов до нас на курс друг Карма, командир роти, і запропонував піти в танкісти. Для мене це було, ну, трошки дивно.
Та точно знав – танк – це міць бригади.
На Торецькому складність велика, тому що дуже великий об'єм роботи тут. Тут дуже багато місць, де прориваються і закріплюються там підвали, дом, будівлі якісь.
Вогневою міццю вони підтримують піхоту, але самі часто стають мішенню.
І на відкаті по нам прилетів еф пі ві. Я в цей час їхав по похідному, по похідному це, по бойовому це коли там, як, ну, командир танку, командир танку всередині. Да, це наше, наше працює. Це всередині, в башні. По похідному це коли командир, ну, виглядає з башні, веде машину, саму машину.
Але ж вони в танку.
Посікло е, трошки одяг, ну, типу, добре, що не посікло ні спину, нічого, і контузило.
І мотивація на кожен виїзд у них незмінна.
Треба щось робити, щоб ми не жили під російським прапором.
Треба відстоювати свою країну насамперед. І щось робити, а не сидіти вдома.
З Донеччини Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Європа готує для України пакети підтримки. Про це повідомив Володимир Зеленський по завершенню Мюнхенської конференції з безпеки. Президент підкреслив, що це має демонструвати Путіну, що Європа не втрачає віри в Україну та в перспективу надійного миру. Підсумовуючи конференцію, Зеленський зазначив, що зустрічі, які він там мав із європейськими лідерами та делегації, делегаціями, були дуже насиченими. Відчутна підтримка та незмінна єдність. Збройні сили Європи потрібні, скоординована міцна дипломатія потрібна, взаємодія з Америкою потрібна. Деякі європейські країни готові відправити в Україну своїх миротворців, повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, зараз європейські лідери пішли думати над таким варіантом.
Я не можу сказати за ці країни, і я не буду їх називати, тому що все ж таки це внутрішнє спілкування лідера зі своїм суспільством, це рішення внутрішнє тієї чи іншої країни, але є позитивне розуміння деяких країн. Так, є розуміння і є готовність, якщо ви про це, допомагати Україні. І якщо Україна побачить, що а, контингент є дійсно одним із форматів або однією з складових гарантій безпеки, вони будуть готові відправити до нас а, свої війська.
Посилення санкцій проти тіньового флоту Р Ф президент Зеленський обговорив з президентом Фінляндії Олександром Стуббом у Мюнхені. На переговорах йшлося і про інвестиції у виробництво української далекобійної зброї. Президент також розповів фінському президенту про контакти з новою адміністрацією США та європейськими союзниками щодо гарантій безпеки. І на полях конференції у Мюнхені Зеленський зустрівся з німецьким канцлером Олафом Шольцом. Обговорили спільні кроки для досягнення миру, гарантії безпеки та роль Європи у потенційному миротворчому процесі. Ще одна зустріч у Німеччині щодо розширення співпраці між Україною та німецькою оборонною компанією «Рейнметал». Зеленський зазначив, що вже є успішні проєкти спільного ремонту техніки та локалізації виробництва, і Україна готова масштабувати співпрацю, зокрема у виробництві боєприпасів, бронетехніки і засобів П П О. Друзі, Україною шириться повітряна тривога. Через ворожі безпілотники її оголосили вже у Полтавській області. І швидкісні цілі повітряні сили фіксують над Запоріжжям, що летять на Дніпропетровщину.
На Харківщині російські снаряди поранили жителя Куп'янського району та пошкодили кілька приватних будинків, повідомляє обласна прокуратура. А на Дніпропетровщині дронами камікадзе та важкою артилерією окупанти атакували упродовж дня Нікополь та Марганецьку громаду. Пошкоджені пожежна частина, підприємство, ритуальне агентство. Уламками побило приватний будинок, газогін та лінію електропередач. Люди не постраждали. Вони ще діти, але вже за ґратами. Точних цифр немає, але за офіційними даними, станом на двадцять четвертий рік в українських СІЗО утримується відносно невелика кількість неповнолітніх. Більшість із них, бо були завербовані Росією для вчинення диверсій. І хоч вони ще, по суті, діти, але на вирок чекають у тих же умовах, що й дорослі. Щоб зробити процес правосуддя менш травматичним, у київському СІЗО облаштували зелену кімнату. Це спеціальний простір для допитів дітей за міжнародними стандартами. З деталями Влад Величко.
Цьому хлопцю сімнадцять. П'ять місяців він перебуває у столичному СІЗО. За що ви були затримані?
По сто тринадцятій статті, час друга. Держ, Держзрада.
Таких, як він, в Україні десятки. Більшість з них вербують росіяни для вчинення диверсій. Як то від найпростішого – розклеювання провокаційних листівок, до підпалю військових авто чи важливих об'єктів.
Спалив релігійну шафу.
За якісь кошти чи...
За кошти так запропонували. сто доларів.
Справа цього хлопця ще розглядається. Тривають допити, йдуть слідчі дії. Раніше таких дітей допитували у звичайних кімнатах СІЗО без жодних спеціальних умов.
При цьому необхідно зазначити, що є діти, які перебувають в конфлікті з законом за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів та е, утримуються в умовах слідчого ізолятора на території Києва.
Але сьогодні неповнолітній підозрюваний вперше проходитиме допит у спеціально облаштованій зеленій кімнаті. У Києві вже працює дев'ять таких зелених кімнат у райвідділках, але для неповнолітніх у київському СІЗО таке приміщення створили вперше. Все тут організовано так, аби дитина не відчувала страху і могла вільно давати свідчення.
Метою вказаного проєкту є забезпечення найкращих інтересів дитини на всіх стадіях її взаємодії з правосуддям. Одним з основних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, є проведення слідчих дій з урахуванням найменшої травматизації неповнолітніх в умовах, дружніх до дитини, зокрема в спеціально облаштованих приміщеннях за методикою зеленої кімнати.
Під час слідчих дій у кімнаті присутні слідчі ес бе у, прокуратури та представники підозрюваного.
Тут комфортно сидіти, комфортніше тут, ніж їздити цього на суда.
В конвої цьому. Тут мені більше подобається.
Ініціювали створення у київському СІЗО зеленої кімнати для неповнолітніх столична прокуратура спільно із кримінально-виконавчою службою. Все, щоби права дитини були дотримані.
Навіть в умовах війни людоцентричні позиції, вони мають бути дотримані, і розвиток саме ставлення до дитини, до неповнолітніх під час проведення слідчих дій – це дуже важлива складова взагалі системи виконання покарань.
А вже облаштувати простір допомогли благодійники. Тут немає решіток, старих меблів чи конвойних кліток.
Діти – це є діти, навіть якщо вони скоїли злочин. І почнемо з того, що СІЗО – це все, все ж таки ще не система покарання, а утримання досудового на етапі досудового слідства. Ми відгукнулися як волонтери, аби допомогти створити тут відповідний ремонт, відповідні інтер'єрні роботи для достойного, скажімо так, проведення тих слідчих дій, які тут відбуваються.
У дванадцяти регіонах нашої країни вже стартував пілотний проєкт щодо імплементації міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, у практичну діяльність. У кримінально-виконавчій службі кажуть, такі простори незабаром з'являться у слідчих ізоляторах по всій країні. І благодійники знову готові долучитися. Влад Величко, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.